Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Котик і півник». Сьогодні ми з вами поринемо в чарівний світ казок. А ви любите казки? Ми прочитаємо з вами українську народну казку «Котик і півник». Казки бувають різні – веселі, сумні та навіть страшні, але кожна з них допомагає нам навчитися чомусь важливому. Наприклад, багато казок навчають нас бути обережними, слухати старших та друзів. Сьогоднішня казка – це розповідь про дружбу, довіру та важливість слухатися добрих порад. Тож давайте ми з вами послухаємо цю цікаву казочку. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик було ідучи наказує: «Ти тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто не кликав». «Добре, добре», – каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде до віконця, як котика нема дома, та й підмовляє: «Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця», а півник їй ток-ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене». Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати і приспівувати. Ой, у лиски, у лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та до менших: Ви тут посидьте, а я тут подивлюсь, що воно там так гарно грає.
Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла і друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу, так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Чи сподобалась вам казочка? Скажіть, дітки, а які риси характеру є у котика? Так, котик у казці турботливий і відповідальний. Він любить свого друга півника та завжди хоче захистити його. Саме тому котик просить півника не виходити з хатинки, коли він не поруч. А які риси характеру у півника? Півник добрий, але трохи довірливий і безтурботний. Йому хочеться погуляти та подивитися, що там навколо, але він не замислюється про небезпеку. Саме тому йому важливо слухатися свого друга котика, щоб уникнути небезпеки. А чому котик просив півника не виходити з хатинки? Так, дітки, котик знав, що ліс приховує багато небезпек, особливо лисичку, яка може обдурити довірливого півника. Тому він попередив півника залишатися вдома, коли його немає, щоб уберегти від неприємностей. Подумайте, дітки, а як би ви діяли, якби були на місці півника? Що зробили б, щоб захиститися від хитрої лисички? Ця казка навчила нас, що потрібно слухатися тих, хто про нас турбується, адже вони завжди бажають нам добра. І також важливо не бути надто довірливими, особливо до незнайомців. Молодці, дітки, ви сьогодні чудово слухали і відповідали на питання. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!